І в цьому відео ми попробуємо дізнатись, який пет кращий. Ось цей чи ось цей. Давайте починати. Ну, дивіться. В цьому відео буде чотири раунди. Той, хто набере більшу кількість балів, переможе. Перший раунд. Damage. Ну, дивіться, в ось привида damage шість. А в цієї пташки сім. Так що тут птах перемагає. Добре. один нуль. Другий раунд. Тут же я. Що мені здається краще? Мені здається взагалі, що це привид кращий. Я з ним довшу кількість часу, і мені він більше подобається. Добре, один один. Далі. Hard mode. Дивіться, оцей привид в хардмоді отримає таке класне покращення. І він стає в сто раз сильнішим. У нього там, ну, damage десь як чотири чи п'ять атак тої птахи. Так що тут він перемагає. А пташки в хардмоді немає ніяких покращень. Так що два один. І... І що важче отримати? Ну, дивіться, для того, щоб отримати цього привида, все, що потрібно, це... Ну, дивіться, ця квітка з'являється на тому місці, де, типу, ви багато помирали. Там з'являється туман, і рано чи пізно вона появиться. Так що тут її набагато легше отримати. А от як вже пташку отримувати, я не буду казати. Так що птах тут перемагає. Рахунок два два. Добре, і по цьому рахунку ми розуміємо, що по суті вони однакові. Але до хардмоду пташка краща. Але після хардмоду, е, ну, коли починається хардмод, привид набагато кращий. Дякую всім за перегляд. Всім па-па!